Привіт, друзі! Ну що, випустили Дурова, і телеграм знову працює. Він наче і не виключався, так що, мабуть, домовились. Ну, на мою думку, це дуже так. Випустили під залог, точніше сказати, до суда. Спочатку сказали, що випускати знову не будуть. Ну, точніше, не знову. Сказали, взагалі не будуть випускати, бо Дуров має кучу грошей і має можливості а, зрулити з Франції. Але, бачите, пару-тройку днів і всіх випустили. А значить, домовились, і до Телеграма тепер теж є доступ у а, західних спецслужб. Ну, це добре, на мою думку. Так що, можливо, так з часом пропаде доступ у Росії до Телеграму, але на, на все треба час. Так що вітаємо з перемогою. А, побачимо, що там на суді, правда, буде ще. Чи може він таки зрулить кудись.